Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці української мови. Ми будемо вчитися писати велику букву Ж. Навчимося її правильно поєднувати в складах, а також писати слова і речення з цією буквою. Продзвенів уже дзвінок, починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Зошит, ручку, олівці. Приготувались? Молодці! Починаємо наш урок із виконання гімнастики для очей. А зараз відгадайте загадку. По дорозі стрибає, а у воді плаває. Відгадали, це жабка. Подивіться на жабку і подивіться на літеру Ж, якою починається це слово відповідь. Чи справді схожі вони? Дуже схожі. А зараз приготуйте свої ручки, відкрийте долоньки, розправте пальчики і виконаємо пальчикову гімнастику. Поступово з'єднуємо відповідні пальчики: мізинчик, безіменний, середній, вказівний, великий. Розкрийте долоньки і ще раз з'єднайте пальчики відповідно один до одного. Наша літера Ж велика пишеться з верхньої надрядкової лінії. Ми описуємо правий і лівий півовали. Середній елемент складається із прямих похилих ліній. Отже, розглядаємо, як пишеться літера Ж.
Ми знаходимо з вами верхню міжрядкову лінію, ставимо точку нижче неї, починаємо рухатися до міжрядкової лінії вгору і праворуч. Доходячи до неї, описуємо півовал і опускаємося до нижньої лінії рядочка. Дійшовши до лінії, заокруглюємо ліворуч. Потім ставимо точку на верхню лінію рядочка і починаємо рухатися до верхньої міжрядкової лінії. Не відриваючи руки, опускаємося до нижньої лінії рядочка і ведемо пряму похилу лінію. Не відриваючи руки, ведемо пряму похилу лінію вище верхньої лінії рядочка. Відірвали руку, поставили точку нижче міжрядкової лінії, рухаємося вгору і ліворуч, описуємо овал і рухаємося до нижньої лінії рядочка. Заокруглили праворуч і піднялися вгору. Переглянемо ще раз, як пишеться літера Ж. Поставили точку, описуємо правий півовал великого розміру, потім ставимо точку на верхню лінію рядочка і третій елемент – це лівий півовал. Велика літера Ж не відрізняється від маленької літери, відрізняється лише розміром. Сьогодні ми з вами вчимося поєднувати склади Ж, Жу, Жи, Жо. Напишемо слово Жанна, Житомир. Прослідкуйте оченятами, як рухаються жуки. А зараз відкрийте зошит або приготуйте аркуші паперу в косу лінію. Слідкуйте за правильною поставою під час письма. Правильно тримайте олівець, відступіть рядочок від попередньої роботи і починаємо працювати з елементами літери Ж. Пишемо на рядочку правий півовал, потім з'єднані три похилих прямих лінії і великий лівий півовал.
Напишіть елементи літери Ж до кінця рядочка. На другому рядочку об'єднаємо елементи в суцільну літеру Ж. Пропишіть цю літеру Ж до кінця рядочка. Слідкуйте за нахилом і розміром букви. Тисніть на паузу, але виконуйте роботу чітко, охайно, чисто і каліграфічно. На наступному рядочку ми запишемо склад Ж. Давайте розглянемо, як правильно поєднати літери. Ми пишемо велику літеру Ж. Дописуючи лівий півовал, ми не відриваємо руки і рухаємося до верхньої лінії рядочка. Заокруглюємо ліворуч і пишемо букву Е. Напишіть Ж 4-5 разів. Продовжимо на цьому рядочку писати склад Жу. Розглянемо поєднання літер. Пишемо велику літеру Ж. Приступаючи до написання лівого півовала, не зупиняємося і рухаємося до верхньої лінії рядочка. Звідси починаємо писати букву У. Слідкуйте, щоб петля доходила до нижньої міжрядкової лінії. Пропишіть склад Жу до кінця рядочка. Ми продовжуємо працювати і записуємо склад Ж. Буква Ж і буква И поєднуються верхнім поєднанням. Тому, дописуючи лівий півовал букви Ж, ми рухаємося до верхньої лінії рядочка і пишемо букву И. Диктуйте Ж, перевіряйте, щоб були наявні дві букви Ж та И. Напишіть 4-5 разів цей склад. І завершіть написання цього рядочка складом ЖО. Букву Ж і букву О можна поєднати верхнім поєднанням, коли ми з вами рухаємося при написі лівого півовала до верхньої лінії рядочка і звідти пишемо овал букви О, або дописати до середини рядочка і вниз рухаємося, пишемо овал. Оберіть зручний для вас спосіб і допишіть до кінця рядочка склад ЖО. І серед записаних вами складів Знайдіть найкращі, які вам сподобаються, і підкресліть їх. На наступному рядочку ми записуємо слово Жанна. Зверніть увагу, це слово пишеться з великої букви, тому що це ім'я, і в ньому дві буковки Н. Це подовжені приголосні. Букву Ж і букву А поєднуємо або верхнім, або середнім поєднанням. Від букви А рухаємося до верхньої лінії рядочка, пишемо першу букву Н. Від букви Н рухаємося до верхньої лінії рядочка, пишемо другу літеру Н. Від неї рухаємося або до верхньої лінії рядочка і пишемо букву А, або поєднуємо середнім поєднанням, коли із середини рядочка рухаємося до нижньої лінії рядка і описуємо овал. Запишіть слово Жанна рядок. На наступному рядочку ми записуємо слово Житомир, місто України. Зверніть увагу, що буква Ж і буква І поєднуються верхнім поєднанням. Від букви І рухаємося вгору до верхньої лінії рядочка і пишемо букву Т. Букву Т і букву О можна поєднати або верхнім, або середнім поєднанням. Від букви О ми виводимо додаткову з'єднувальну лінію, з неї починаємо писати букву М. Від букви М рухаємося вгору до верхньої лінії рядочка, пишемо букву И і, не відриваючи руки, піднімаємося до верхньої лінії рядка і пишемо букву Р. Житомир – це назва міста, а назви міст всі пишуться з великої букви. Тому слово Житомир ми пишемо цілий рядочок з великої букви. Натисніть паузу, запишіть всі слова. Якщо ви вже закінчили писати слово Житомир, відпочинемо.
Ми продовжуємо працювати. Для вас цікаве завдання. Потрібно дізнатися, у якому місті живе дідусь Жанни. Для цього скористаємося табличкою. Табличка розбита на стовпчики і на рядочки. Нам потрібно знайти букву, яка має порядковий номер 1А. Ми знаходимо цифру 1, ми знаходимо букву А. На перетині цих двох даних знаходимо букву Ж. Отже, 1А – це буква Ж. Знайдемо 1Б. Знаходимо рядок із номером 1, знаходимо стовпчик із буквою Б. На перетині знаходимо букву А. Отже, 1Б – це буква А. Наступна 3В. Знаходимо рядочок із цифрою 3, стовпчик із буквою В. На перетині цих двох даних знаходимо букву Ш. Отже, 3В – це буква Ш. Знайдемо букву 2Б. Знаходимо рядочок під номером 2, стовпчик із буквою Б. На перетині отримуємо букву К. Отже, 2Б – це літера К.
Наступна буква 1Г. Перший рядочок, стовпчик Г. Перший рядочок, стовпчик Г. Це буква І. 1Г, буква І. І остання літера 3Б. Третій рядочок, стовпчик Б. Третій рядочок, стовпчик Б. Це буква В. Отже, у якому місті живе дідусь Жанни? Прочитаємо це слово Жашків. Запишіть слово Жашків у рядочку свого зошита. Не забувайте, що назва міста пишеться з великої букви. Розшифруємо, в якому місті живе бабуся Жені. Перший рядочок буква А. Перший рядочок, стовпчик А – це буква Ж велика. Друга буква 2А. Другий рядочок, стовпчик А. Це літера М. Третя літера 1В. Перший рядочок, стовпчик Е. Це буква Е. Четверта літера 3А. Третій рядочок, стовпчик А. Це літера Р. Наступна п'ята буква 2В. Другий рядочок, стовпчик В. Це буква И. Наступна літера 2Г. Другий рядочок, стовпчик Г. Це літера Н. Наступна буква 2Б. Другий рядочок, стовпчик Б. Це літера К. І остання літера 1Б. Перший рядочок, стовпчик Б. Це літера А. Прочитаємо назву міста, в якому живе бабуся Жені. Жмеринка.
К. Запишіть це слово поруч із словом Жашків. Не забуваємо, назва міста пишеться завжди з великої букви. Натисніть паузу, запишіть це слово. Якщо ви завершили писати це слово, давайте перевіримо, чи правильно ви його записали. Прочитайте і звірте свої букви із буквами цього слова на екрані. Отже, Жашків і Жмеринка – це назви українських міст. А зараз ми з вами запишемо диктант. Будуть лише букви великі і маленькі. Тому будьте уважні, на наступному рядочку поставте точку і записуємо букви. Велика буква Ж, маленька буква Ж, велика буква Ш, маленька буква Ш, велика буква З, маленька буква З, велика буква С, маленька буква С, велика буква Д, маленька буква Д, велика буква Т, маленька буква Т. На наступному рядочку записуємо наступні літери. Велика буква Б, маленька буква Б, велика буква П, маленька буква П, велика буква Е, маленька буква Е, Велика буква Й. Маленька буква Й. Велика буква І. Маленька буква І. Велика буква В. Маленька буква В. Перевірте, чи правильно ви записали літери. Натисніть паузу і звірте букви. Якщо допустили помилки, виправте. Перекресліть букву неправильно навскоси і зверху напишіть потрібну літеру. Ну а зараз малюнковий диктант. Давайте розглянемо малюнки і правильно їх назвемо. Ці слова ви самостійно запишете на наступному рядочку. Перша рослина – це жито. Наступна рослина із червоними лікарськими ягідками – це журавлина. Ну, а цього плазуна ви впізнали за жовтими вушками – це вуж. Натисніть паузу і запишіть слова в рядочку. Жито, журавлина, вуж. А зараз перевіримо, чи правильно ви записали слова. Жито, журавлина, вуж. Дайте відповіді на питання. Яку букву ви сьогодні вчилися писати? Якщо я правильно зрозуміла, то у кожного учня є буква, яка написана дуже гарно. Я рада за вас. Чи задоволені ви своєю роботою на уроці? Придумайте, кого вам нагадує буква Ж. Чи правильно ви робите, що вчитеся писати гарно? А що ви порадите діткам, яким ще важко писати букву Ж?
Наш урок завершено. Перед вами ваш світлофор настрою. Запаліть той колір, який відповідає вашому настрою на уроці. Я вам дякую за роботу, бажаю вам легкого і цікавого навчання і рада буду зустрітися з вами на наступному уроці.